Як відновити шкіру після відпустки, коли шкіра стала тьмяною, сухою, більш такою зморшкуватою, дряблою, в'ялою і хочеться її зволожити? Або якщо, наприклад, у вас загострилися висипання. Ці рекомендації підійдуть і туди також. Про це все розкажу у відео, а тим часом ви коментуйте, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами Ліля Москалик, ваш свідомий онлайн-косметолог. Отже, що ви можете зробити? Почати користуватися засобами, які живлять і відновлюють шкіру. На цей період часу, поки ви є у відпустці, і після того, коли є відчуття сухості, є сенс користуватись більш щадними засобами для вмивання шкіри. Ті, які не містять таких компонентів, які зможуть змінити pH шкіри або кислотно-лужний баланс шкіри. Якщо на вашому засобі це пише, це означає, що він його не міняє. Якщо на ньому це не пише, то значить він його міняє. Такий от простий спосіб. Дивитись на циферку pH не треба, бо воно все одно трошки вибалансовує оці всі речі. Це перший момент. Другий момент – почати користуватися зволожуючими сироватками на вечір або зволожуючими масками на вечір активніше. Третій момент – користуватися кремами, які будуть містити жирні кислоти або пре- і пробіотики. Вони є також в маленьких таких от баночках по 10 мл, їх можна купити на оцей власне період, поки ви є у відпустці і повертаєте або повернулися з неї назад. Це теж гарний варіант для того, щоб мати і засіб, і сильно не витратити багато коштів на це все. Це третя рекомендація. Далі, ви можете, якщо вам треба вже-вже відновити шкіру, для цього є процедури, їх робиться комусь достатньо одної процедури, комусь потрібно 3-4, в залежності від того, як активно ваша шкіра піддавалася зовнішньому впливу, соленій воді, сонцю, сонцезахистам і різним чинникам ззовні. Відповідно, ви робите від 1 до 4 процедур, які називаються живлення і відновлення шкіри, можуть називатися дерматомагнітна процедура або будь-які, які відновлюють мікробіом шкіри або ліпідний бар'єр. Це те, що основне, що ви можете робити вдома з професійних процедур, які ви можете використовувати. Наразі все. Ага, ще було цікаве питання, чому шкіру потрібно зволожувати, якщо ми плаваємо в морі, там повно навколо води, вона і так зволожується. Насправді ні, коли ми плаваємо в морі, то вода в морі є дуже солона, і вона навпаки з вашої шкіри вологу витягує. І тому є відчуття сухості потім на шкірі. Це один із дуже важливих чинників. І чим солоніше море, в якому ви плаваєте, тим більше шкіра зневоднюється, тим більше вона подразнюється, тим більше вона потім може свербіти, якщо ви до цього схильні, червоніти або мати якісь там сонячні на то реакції. Тому Про це теж пам'ятайте, особливо, якщо ви плаваєте в морі, на це дуже треба звертати увагу. Ще з домашніх засобів по тілу можна активно використовувати різноманітні олії, які можна наносити на тіло для того, щоб вони відновлювали активно ліпідний бар'єр шкіри. Там є багато жирних кислот. Єдиний момент – олія має бути якісна, і вона не може бути та олія, яка використовується в харчову промисловість, тому що там є зовсім інші степені очистки. Такі, які, якщо так очищати, як косметичні олії, олії, які ми вживаємо всередину, тоді ви отримаєте малу кількість вітамінів, мікроелементів, споживаючи цю олію. А якщо ви будете цю олію, яка для вживання всередину, тобто з їдою, використовувати на шкіру, то, скоріше за все, ви отримуєте зворотній процес, який буде навпаки шкіру висушувати за рахунок отих, власне, мікроелементів, які дуже корисні, коли ви їх з'їдаєте. Тому це мають бути окремі фірми, окремі марки. Якщо користуєтесь засобами з оліями для тіла, це мають бути засоби з оліями для тіла. Дуже вас прошу не користуватися дитячими засобами, вони не придатні для використання дорослими людьми. Абсолютно. Це має бути, якщо це олія, бажано, щоб ви радилися з спеціалістами, які розуміють, як розібратися в цих от олійках, які окей, а які ні. А з тих, які мені подобаються, є компанії Stix, їх можна купити, і вони такої середньої цінової категорії. Тому користуйтесь, якщо вам цікаво, і до нових зустрічей!